Розв'язуємо сьогодні лінійні рівняння з однією зміною. Так, можливостей є дуже багато, і навіть як би не виглядали великими вирази лінійних рівнянь, ми все одно будемо їх зводити до формату, коли в нас а ікс дорівнює b. А далі ми вже властивості роботи з лінійними рівняннями з однією змінною знаємо. Як ви ще не знаєте, обов'язково подивіться наше відео, підписуйтесь на канал і рекомендуйте друзям. Я впевнена, що в сьомому класі вам наш канал однозначно знадобиться. А ми почнемо розв'язувати лінійні рівняння. Отже, пригадуємо, якщо у нас рівняння містить в собі дію додавання або віднімання, ми працюємо по принципу, що все, що невідоме в одну сторону, все, що відоме в інший бік. І якщо ми маємо тут, наприклад, додавання, і бачимо, що в нас перед числом чотирнадцять знак плюс, то переносячи за знак дорівнює, ми міняємо знак на протилежний. А далі ми знаємо, що якщо у нас тут дія множення, ось уже такий формат, то наше рівняння розв'язується дуже простим виразом. Ми найпростіше, щоб знайти х, ми мінус чотирнадцять ділимо на сім. Я ж кажу, для наших поціновувачів української школи майбутнього ми згадуємо, що якщо у нас сім і тут є дія множення, то ми так само переносимо за знак дорівнює, але не міняємо знак, але змінюємо позицію. Тому якщо сім було в чисельнику, перенесли сім в знаменнику. Ну і звісно, що ж тут обчислювати? Мінус чотирнадцять ділимо на сім буде мінус два. Абсолютно прекрасний результат. А що в нас робити ось в такому форматі? Коли в нас ікси є і зліва, і справа від знака дорівнює, ми з вами вирішуємо, яка сторона буде для наша робоча. Отже, коли ми вирішуємо з вами, в який бік переносить ікси, тому що правило каже, все, що невідоме в один бік, все, що відоме в другий бік, але ніхто не сказав, що лівий бік є правильний. Тому ми наперед прораховуємо коефіцієнти. Я бачу, що чотири менше, ніж шість, тому мені доречніше шість ікс до нього перенести чотири ікс. Воно з плюсом, тому я перенесу сюди, буде з мінусом. Тоді що ми кажемо, що мінус тринадцять тут зайве з мінусом, переношу в інший бік, у нас буде з плюсом. Але тут уже є трійка, тому буде в мене плюс тринадцять. І далі обчислюю, звісно, шість яблук мінус чотири яблука у нас буде два яблука, а три плюс тринадцять у нас, відповідно, буде шістнадцять. І ми знову ж звели з вами ось до формату, і ми знаємо, що чому дорівнює х шістнадцять, що ділиться на два, тому х дорівнює вісім. Так, якщо ви сумніваєтесь, ви завжди оцю зміну, цей корінь рівняння можете підставити ліворуч, праворуч, обчислити, і у вас числа які перед знаком дорівнює, після знаку дорівнює, вони мають бути однакові. Я думаю, що цей спосіб простіший. І ось ще такий формат, такий ніби якби довший вираз, але насправді це вираз дуже простий. І ми так само працюємо, що все, що невідоме в один бік, все, що відоме в інший бік. І, будь ласочка, не плутайте. Так, у нас є дужки. Ви скажете, спочатку треба зробити дію в дужках. Але ми не можемо тут проводити обчислення, тому що в дужках почерговість виконання арифметичних дій, якщо у нас відомі числа, і якщо ми справді можемо щось обчислити. А ми не можемо ні ось тут в дужках щось обчислити, ніж тут. Чому? Тому що х є зміна, вона може бути будь-яка, і це корінь рівняння, ми ще не знаємо, який він. Тому все-таки краще приводити ось до такого формату, який був перед тим, тобто нам треба розкрити дужки. Тут розкрити дужки доволі просто, тому що в нас є плюс перед дужкою, він ні на що не впливає, і ці дужки, чи вони тут є, чи немає, вони насправді ролі не грає. А ось тут треба дуже уважно розкривати дужки. Звісно, якщо ви вмієте розкривати дужки, перед яким стоїть знак мінус, чудово. Якщо ви не зовсім вмієте це робити, я зараз ще раз поясню і нагадаю. А ви, будь ласка, в цей момент підпишіться на наш канал і погортайте. Ми вже цю тему розкривання дужок розглядали. Що ми робимо в цьому випадку? Насправді правильно розуміти, що тут не просто мінус, а тут стоїть мінус один, що множиться ось на оцілу цю дужечку. І ми розуміємо, що якщо у нас мінус, це не просто мінус, а це число ми беремо його повним знаком і перемножаємо спочатку на один доданок в дужках, потім на другий доданок в дужках. Так ми і виконаємо. Отже, три ікс плюс два цей вираз ми залишаємо, а далі бачимо, що мінус один множиться на мінус вісім. Я так і запишу, що мінус один множиться на вісім ікс. А далі, власне, цілий оцей мінус один множиться на мінус шість. І помітьте, що коли ми розв'язуємо рівняння, ми не робимо дій в рядочок. Ми постійно робимо стовпчик, тому що це закритий вираз зі знаком дорівнює, і знаки дорівнює у нас мають бути всі на своєму місці. Якщо в нас дія, навіть якщо вона повторюється ліворуч, ми пишемо ліворуч, ліворуч, ліворуч. Якщо б ми вже якусь операцію зробили і перенесли праворуч, тоді вже ми б розбирались. Але так ми, навіть якщо нам хочеться розв'язати цей вираз і написати дорівнює і далі ніби його виконувати, то це вже не рівняння, це буде просте обчислення. А ми ж то працюємо з рівняннями, тому обчислення ми всі виконуємо ліворуч від знака дорівнює. Отже, ми запишемо, що в нас тепер буде. В нас тепер виходить три ікс плюс два, мінус один на вісім ікс мінус вісім ікс, мінус один на мінус шість, звісно, що плюс шість. І дуже уважно ми працюємо зі знаками. Ну, і відповідно, дорівнює чотирнадцять. А тепер зводимо подібні доданки. Мінус три ікс мінус вісім ікс буде мінус п'ять ікс. І два плюс шість, звісно, у нас буде вісім. Пригадуємо, що коли ми зводимо доданки, ми дивимося ікси до іксів, числа до чисел. Ми не можемо ікси додати до чисел, тому що ну, це абсолютно різне. Це як яблука додаємо груші, це абсолютно різні речі. І ми ось тут бачимо, що в нас мінус п'ять ікс залишається, а плюс вісім перенесеться в іншу сторону і буде в нас відповідно зі знаком мінус. І ми з вами обчислюємо. чотирнадцять відняти вісім, звісно, що це у нас буде шість. І ми пишемо, що мінус п'ять ікс дорівнює шість. Ну і прививши до такого нашого вигляду, пишемо, що шість ділиться на мінус п'ять. Я думаю, що тут можна вивести основну цілу частину і дробову. Тому у нас буде мінус, тому що плюс ділимо на мінус буде мінус, буде шість п'ятих, тобто одна ціла одна п'ята. Цього запису буде достатньо, але якщо ви раптом захочете перевести в десятковий, що не є обов'язково, то відповідно у вас буде дві десятих. Але ви помітьте, навіть якщо мені місця не вистачає, бо його б треба було писати стовпчик-стовпчик, я все одно пишу х під х дорівнює під дорівнює, і ось таким чином ми з вами вчимось розв'язувати лінійні рівняння з однією змінною.